вісімсот п'ятдесятий день в Канаді, дванадцяте десяте двадцять п'яте. І в нас сьогодні неділя. Sunday. Гарна, спокійна неділя. Я сьогодні зранку встав, прокинувся і не міг заснути. Хотів ще поспати. Прокинувся, перевернувся і хотів поспати, але щось голова боліла. Оце ніби довго спиш, і голова болить, а тут зранку ж мене голова почала боліти. Було свіжо так, прохолодно в хаті, бо як працює е, опалення? В цій кімнаті, отут в мене все заставлено, батареї позаду, стіл, оцей теж має дошку, там малесенький тільки кусочок, через який йде опалення, через яке е, гріють батареї. І в цій кімнаті так холодніше, ніж в вітальні, бо в вітальні стоїть термостат, і в вітальні дуже багато батарей по всьому периметру. Теж я їх позакривав, щоб вони гріли, але гріли впусту, і вітальня була холодніша. Тут відкрито, але тут все одно нема доступу. І якщо включаєш вітальню на двадцять, вітальні двадцять швидше, ніж тут. І воно там виключ-, вимикається, і тут десь двадцять один, двадцять, ну, є різниця. Є різниця, і зараз я включив термостат на двадцять п'ять, впаяв, і включив вентилятор, і вона фільтрує, ганяє повітря по всій хаті, і всюди однакова температура. Е, і нормально зараз в кімнаті там двадцять два, напевно. Але сьогодні були в мене якби заявочки. Е, зранку я встав, е, попив кави і пішов зразу подивитися на кондиціонери. І вони замерзли. Е, ну, не замерзли, тільки от один в Tower B. Він у нас, це холодна, соня-, не, не сонячна сторона, і він швидше замерзає. Так що все обмерзло вже в бурульках, але вода всередині циркулює, тільки ззовні. Вітер дує, сороковий поверх, холодно. І це. І таке от. Е, але все нормально, все працює. Сьогодні, сподіваюсь, а, телефон у мене тут. Сьогодні, сподіваюсь, не буде такого морозу, щоб замерзло все. Бо потім буде знову потепління, і тут так от температура скаче, і не вгадаєш. Кондиціонер як виключиш, буде зажарко. І цей. А зараз було захолодно, вночі було прохолодно, і люди почали дзвонити, що холодно в квартирі. Подзвонила мені офісна працівниця, попросила піти в одну із квартир. Каже, що він же її задовбав, вже п'ять разів дзвонив. Я приходжу, це новий тенант. Він звідки з Єрусалиму, не знаю звідки, ну, тепла країна, і, <clears throat> і йому треба температуру. двадцять п'ять градусів хоче. Я хочу, тут має бути десь двадцять п'ять, я жив багато де, і все. Кажу, ні, у нас такого нема. У нас температура стабільна, є норма двадцять два. Хочете більше, я можу вам принести дуйчики Space Heater.
І він собі... <clears throat> І він собі поставить. Але ні, я не хочу, ви мусите дати температуру, так не може бути. Я приходжу, в нього двадцять один. І термостат стоїть біля дверей балконних. Балконні двері не закриті. Сквозить, ну та ясно, що це. Я йому відкрив е, е, максимальну трубу. Краще вже не буде. В нього буде десь двадцять два, я думаю, більше не буде, але що вже зробиш. Заявка буде по-любому, вівторок я піду до нього, треба балконні двері поправити. Перевірю ще. Там можна доставити ще оці системи е, радіаторні в його квартиру. Нехай будуть. Нехай будуть вони. Вони е, їх не дуже хочуть ставити, їх нам сказали ставити відповідну кількість, бо вони фактично зжирають тепло з теплу воду. Вони швидше ганяють повітря і охолоджують труби. Але ну, там невеликі, оце, воно збільшує ка пе де, набагато краще опалення, але, блін, нам не дозволяють їх ставити. Я все одно ставлю. Я йому поставлю ті штучки, все треба буде зробити. З цим розібрались, пішов додому. І сьогодні захотів зробити піцу. Вчора я купив ці лаваші, було в мене бажання зробити, і розморозив фарш. І що, лаваш він тонесенький, взяв по акції, там було, я навіть не пам'ятаю, скільки там, п'ятдесят відсотків знижка була на них, але не свіжі, нормальні, щоб, напевно, довше стояли. Їх там було шість штук. І в мене якраз я собі приготував інгредієнтів на три піци. Е, що я зробив? Взяв просто лаваш, він тонесенький, класний, але міцний. Не такий хрумкий, що розвалюється. Е, кетчупа, взяв фарш. Фарш перед тим, звісно, приготував, там сіль, перець, цибулька. Цибульку не натирав, цибульку порізав дуже дрібно кубиками. Е, дав сиру, у мене було, було два види різного сиру, плавленого, е, такого тертого. Дав сиру прямо до фаршу, бо в мене було два, я один дав до фаршу, щоб фарш був такий трошечки сирний. Розбив три яйця і найс, бомба. Перемішав все і на оцей лаваш тоненьким слоєм фаршу наложив зверху і кукурузку засипав, я люблю кукурузку. Що там? Дав ще чуть-чуть сиру, ще раз посипав, шампіньйончики почистив і порізав їх такими слайсами, десь, ну, на міліметра три-чотири. Такими досить грубими порозкладував, щоб вони були соч, соковиті. Кетчупа, сира і зверху поставив ще один лаваш, накрив. Так як в мене їх шість штук, а піци тільки три, ідеально, і вони, верхній лаваш в мене працював як кришка. Так, щоб воно, я поставив, в мене є такий аерфрай широкий, якраз де піца влазить, як, як для піци зроблений. І з, з, все туди засунув, з цим зверху лавашом, знизу лаваш, зверху лаваш, всередині інгредієнти. Верхній лаваш не приклеєний, він просто стоїть, і воно, він сохне, він зверху циркулює, там під нього повітря заходить, воно все як в духовочці печеться.
Піца. І воно фактично триста двадцять п'ять Фаренгейт на півгодини. Нормально, потім витягнув, верхній слой я зняв, верхній слой виходить як чіпси. Дуже класні, там чуть-чуть грибочки пускають свій сік. І як чіпси такі, посипав сиром, назад в духовку там на п'ять хвилин. Вже можна без температури, вона гаряча. І піца вийшла шикарна, дуже. І перший раз як вкусив, смак пельменів. Так як цей фарш е- і лаваш розтоплений впитав, або чебурек, смак такого чебурека, впитав е- такий смак. Але найс. Ой. Ще сьогодні, сьогодні в магазин ходив, ні, вчора. Кавун ще вчора купив, ще повечеряли кавуном. Охорона мені вечором дзвонила. Ще одна квартира, холодно, дев'ятнадцять. Ну, дев'ятнадцять це реально холодно, я поки прийшов, було двадцять. Вони, напевно, відкрили балкон перед тим, як охорона прийшла, я прийшов, було двадцять, двадцять чи двадцять один, ну було вже нормальна температура, але я йому пояснив, що тут е, краник чуть-чуть прикритий, батареї, у нас котли не працюють на повну потужність. І це. І котли не працюють на повну потужність, і воно не, не ганяє воду по квартирам так, як треба. Я їх включив, до речі, сьогодні я заходив ще там в котельню, подивився, що там як, і включив їх в ручний режим, на, дав більшу потужність на насосах, які ганяють воду по батареям. Тому повинно бути краще. Але це вже побачимо. А зараз відпочивати. Завтра кину прання, я в основному неділю перу, а завтра вихідний, то завтра поперу. Так що все, пішов я.